За словами голови С Б У Малюка, вбивство президента України мало стати подарунком Путіну в день інавгурації. І от з цим, так би мовити, подарунком не вийшло. Та й самою інавгурацією не дуже. Більшість світових лідерів її проігнорували. Ну а декому, що постояв поряд із Путіним на параді, довелося пробачити купу боргів. Вірнопіддані тим часом тонуть у повенях і задихаються від пожеж. І як довго вони молитимуться на свого царя у такому стані? Запитання, що виникло в нас і у кореспондентки Т С Н Тижня Оксани Радіонової.
сімдесятиоднорічний агент К Д Б з помітно підфарбованими бровами Владімір Путін, якого давно зачекалися в Гаазі, цього вівторка вп'яте сів на трон. І вп'яте церемонія пройшла саме сьомого травня. Так знову забажав схиблений на сакральних числах диктатор. При владі Путін вже чверть століття. В Україні, як і у США, за цей час змінилося п'ять президентів. У Британії – сім прем'єр-міністрів. На Росії народилося і вже вбито на війні покоління, що знало лише його. А в Кремлі Путін сидітиме до дві тисячі тридцятого, поки заростатимуть їх могили. І якщо досидить, то обійде навіть свого кумира Сталіна та імператрицю Катерину.
Він став більш жорсткішим, він став більш маніякальним, він зрозумів, із людей можна зробити овочів, які впевнено крокуватимуть за ним, куди б їх не відправляли, включно із вірною смертю, як вони це зараз отримують в Україні. Він перетворив Росію на ключового терориста світу.
Незмінний старіючий нелегітимний диктатор. Ось він відволікається на картину, а в пишній залі покірно чекають придворні та слуги. Більшості за сімдесят. Вони з дев'яностих, бо світ Путіна – це світ пристарілих, і не факт, що вони дотягнуть до наступної коронації. Вірний васал Путіна Кадиров сам навіть зняти куртку вже не ладен. ФСБшник Гундяєв, не криючись, перепомазав Путіна у його власній церкві на довічне царство.
Дай Бог, щоб кінець світу і означав кінець вашого перебування у владі.
І благословив Антихриста на насилля та вбивства, вбивства українців.
Якщо не прийняти цих рішень, це може бути небезпечно для держави, але ці рішення майже завжди пов'язані, у тому числі, із жертвами.
Захід вже добре вивчив господаря Кремля, тож виставу «Цар Путін п'ять нуль» бойкотував. Під Гаазький суд того дня привезли п'ятиметрове опудало Путіна у кайданках. Гостей США, Британії, Канади та більшості європейських країн у Москві не було.
На моє переконання, не бути присутнім на інавгурації Путіна – це правильно. Моєю порадою було не робити цього.
Київ закликав світ не визнавати результати російських псевдовиборів і легітимності російського диктатора. А от Франція, Угорщина та Словаччина, а ще Греція, Мальта та Кіпр прислали своїх представників.
Це вже демонстрація того, що Путін не є тим суб'єктом міжнародної політики. Лідер Франції залишає невеличке віконечко для можливого спілкування в майбутньому, в тому числі з приводу України.
Від цієї вистави, одночасно схожої на царські почесті і на радянський з'їзд політбюро, знудило, схоже, навіть природу. Снігопад у травні засипало не лише Москву.
Я уснула в мае, а проснулась в январе.
Я заснула в травні, а прокинулася в січні.
І поки Кремль потопає в розкошах і царських ритуалах, у підтоплених регіонах тепер нарікають на голод і холод.
Нам, пострадавшим от воды, нужна поддержка.
Нам, потерпілим від води, потрібна підтримка.
Просим на законодательном уровне поддержать, а не добивать в спину условностями.
Просимо допомогти, а не добивати в спину.
Росія зараз – це як територія екологічної катастрофи. Рекордні потопи, рекордні пожежі і рекордні морози. І все це в один час. В Оренбургі і Тюмені кричать, що їх життя і майно забрала вода. В хліборобних регіонах, що жрать будет нечего, бо мінус п'ятнадцять, коли все цвіте, це вирок. А в семи регіонах Сибіру з кінця квітня горить і ліс, і міста. Вогонь охопив навіть столицю Бурятії, батьківщину тих самих вбивць і катів, що чинили злочини в Бучі. Поки не ясно, чи стане це чорним лебедем президента війни. А тут масло у вогонь підлила організація Навального. Вони знайшли агента, який зняв їм чотиригодинне відео з особистого палацу Путіна, за вартість якого кілька разів можна оплатити все, що зруйнувала стихія, чого вартий лише один багатоповерховий підземний хокейний стадіон, призначений для одного глядача. Ще один витік організували розслідувачі видання «Проект». Вони дізналися ціни умеблювання. Там люстри коштують, як ціла вулиця будинків, що згоріла в Бурятії. Вогняну естафету від природи в день побєдобєсія підхопили українські дрони. Палала нафтобаза в Краснодарському краю недалеко від Анапи.
Горить. Сьомий приліт.
А це далекобійний безпілотник завітав до республіки Башкортостан на один з найбільших в Росії ен пе зе «Газпром», «Нафтохім», «Салават». А це неймовірні тисяча п'ятсот кілометрів. Та цього на Червоній площі вирішили не помічати. Там йшов один з найгірших путінських парадів. Мінімальна температура за двадцять п'ять років, мінімальна кількість техніки, єдиним танком був Т тридцять чотири часів Другої світової, мінімальна кількість військових. До того ж двоє офіцерів, заступник начальника Рязанського училища В Д В Сергій Молочніков і начальник академії Ем Ен Ес Віктор Панченков навіть наважилися не віддавати Путіну честь.
Мінімальна кількість глав іноземних держав. Приїхало лише дев'ятеро. Невизнаний президент Лукашенко зі своїм шпіцем для пса навіть окреме місце виділили. Можливо, щоб здавалося, що їх більше. А Путін точно пам'ятає, раніше було інакше.
Путін себе як міжнародний якийсь там діяч політичний повністю вичерпав. Це така собі політична тварина, яка е, мислить лише однією ідеєю. Він продовжує жити ідею про захоплення України.
Окрім традиційних друзів Путіна, в Москву цього разу приїхали лідери Куби, Лаосу та Гвінеї-Бісау. Гвінея-Бісау взагалі з'явилася лише в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І двадцять шість пробачених мільйонів доларів означають, приїхали за гроші. І жодного справжнього союзника у тій війні. Нагадати про себе вирішив ядерними заявами, які дратують навіть його нинішнього сюзерена. Ядеркою пригрозив, але сам їде на поклон до Сі Цзіньпіня. Стратегічна дружба з Китаєм, схоже, тріщить по швах. Сі саме закінчив своє політичне турне Європою. Путін буде в Пекіні вже наступного тижня. Це перший закордонний візит коронованого вп'яте диктатора. І, сподіваємось, останній. Оксана Радіонова, Ілля Шинкаренко, Назар Кінаш, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.